Чим більше твоє служіння, це не повод казати, що я такий великий, хвалиться. Чим більше твоє служіння, це повод думати, що в міру того, як зросло твоє служіння, зростає і твоя відповідальність перед Богом. За кожне слово, за кожний крок, який ти робиш, Бог може тебе спитати. Тому що ти можеш виступити великою спокусою перед Господом. Великою спокусою. Тому на рядових членів церкви одне правило розповсюджується, на служителя, на його дім друге правило розповсюджується, тому що кожен дивиться, а ото жінка пресвітера, а вона намалювалася, вона кульчики повішала, а ото діти пресвітера ходять в міні-юбці, а що з мене хотіти? Це відповідальність. Це не просто почесть, це і відповідальність, яка зростає прямо пропорційно до того, як зростає твоє служіння. Тому перше, яке повинні люди розуміти, які приближаються до Бога, що вони мають на собі відповідальність.